Універсальний Wi-Fi пристрій R X-MULTI використовується для роботи із різноманітними електричними пристроями, зокрема й автоматикою для воріт. Насамперед потрібно підключити до пристроя живлення, а також з нього знімати сигнал, який буде керувати самим приводом. Тобто клеми P W R – це живлення, а один із виходів out один ми підключаємо на клеми самого пристроя. У даній моделі привода живлення береться із клем сім і дев'ять, а керуючий сигнал приходить на клеми чотири і п'ять. Далі потрібно на смартфон встановити програму Smart Life. За допомогою цієї програми пристрій реєструється в місцевій мережі Wi-Fi і далі працює. При цьому керування комплектними пультами також зберігається. Детальніше про пристрій та його ціна в описі цього відео.